Шалом, це Славко. Як ви бачите з недолугої зйомки, Ася працює, а я веду сюжет. Ну, що можна сказати? Мене цікавить одне, для чого Зеленському оті 10 бригад, на які мали б йому якесь озброєння поставити. Оцього я не розумію щиро. Як він каже, дали на 2,5 бригади, а вимагають призову. Я йому відкрив страшну таємницю, вимагають штати заповнити. Не тилові, але бойові штати, штати боївкарів заповнити в бригадах, тому що 10 бригад бюджет України не потягне. Ще 10 комплектів начальства ми, відверто сказати, не потягнемо. Мені дуже цікаво, хто з генералів протягує ідею за 10 нових комплектів бригадного керівництва. Ось що мені цікаво. Варто було поговорити за нові оці кадрові зміни, але я вважаю, що вони прийшли запізно. Кого б ви не поставили зараз, це не матиме великої різниці при відсутності ідей, ситуації з озброєннями і, головне, ситуації з людьми, котрі мають воювати. Хочу на кінець, якщо ще хтось додивиться, виправдатися. Питаю, чому я так наїжджаю на вояків, котрим потрібні гроші на Starlink. Я не на них наїжджаю. Я не можу зрозуміти, чому на котрий рік ми на ці Старлінки збираємо гроші, коли гроші в держави явно є, помітно, як вона їх викидає на браковані міни. Може, красти менше треба, тому що за цим крадівництвом ніякі народні пожертви не встигнуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.